Всім привіт! Ми зараз от збираємося їхати в аптеку. І так я вирішила на фоні того, що мені треба препарати, бо ми поставили корів на схему, будемо покривати через... Завтра будемо покривати, так. То хочу вам трошечки розказати, чого ж не можна корів тримати довго непокритими після отелу. Часто я бачу в коментарях під, наприклад, питання, коли люди питаються, о, там корівка два-три місяці, чотири місяці, п'ять місяців після отелу вона не зривається, що типу робити, чи то нормально? І багато хто пише, що це нормально. Так от, дорогенькі мої підписники і взагалі хто буде дивитися це відео і тримає корів. Це ненормально, коли корова більше двох місяців не зривається е- до бика, як кажуть в народі, так? Не, не зривається. Е- поясню, не приходить в охоту. Е- поясню чому. Якщо беремо ідеальні умови в плані здоров'я тварини, тобто в неї отел пройшов нормально, без ускладнень, без розривів, без ви не тягнули телятко, не було ендометриту, там, метриту після того, не було затримки посліду, вона там, не знаю, ем, парезів, кетозів і так далі. От вона втелилась, все в неї нормально. Вона стоїть у вас на нормальному раціоні, тобто ви її не тримали на сінній воді до отелу, ви її не тримали на сінній воді після отелу, там як дехто вміє на роздою тримати, бо боїться, що вим'я набере велике, так? Тобто все в неї нормально, вона нормально їсть, ходить гуляти, проблем ніяких не було при отелі, але вона не зривається. Причини є зазвичай дві. Перша – це тиха охота, це часта причина. Тобто корівка приходить в охоту, ви просто не бачите, вона не подає ніяких явних там ознак. Не реве, не скаче на вас, друга худо, ну якщо особливо, якщо вона там одна чи їх двоє, і сусідка може теж нічого не помітити, ну не скакати одна на другу, знаєте, не тлумитися. Е, ну, тиха охота і все. І друга причина – це вже якісь проблеми, там яєчники, кісти, не знаю, там, що ще може бути, багато, там якісь гормональні збої і так далі. Тому, коли корова здорова, вона приходить в охоту на вісімнадцятий-двадцять перший день після отелу. Ну, це зазвичай. Може бути таке, що перший раз ніби не, не приходить перший місяць, на другий місяць приходить. Не чекайте довше два місяці. Якщо два місяці ваша корівка не приходить в охоту, перше, при можливості викликаємо ветеринара, щоб він подивився, бажано би в ідеалі з У З Д, що з нею так чи не так. Якщо все нормально, ставимо на коротку схему, проколюємо препарати по днях, покриваємо. Якщо з нею щось ненормально, ветеринар вам виписує лікувальну схему, яка там триває в залежності від того, що там з вашою корівкою. Може бути десять-дванадцять днів, може бути тридцять сім днів. Колите препарати і покриваєте корову. Не чекайте довше двох-трьох місяців після отелу.